Сьогоднішня хресна дорога є по-своєму особлива. Знаєте чому? Бо тому що від останньої хресної дороги і до сьогодні пройшов час. І ми стали іншими. І як сьогодні починалася молитва, що прийде час, коли любов багатьох охолоне, і причиною, і наслідком тої охолодженої любови злоба, брехня, яка закінчується як мінімум війною. Причина всьому те, що ми перестали користуватися великим даром Божим, даром любови. Ми любимо все, що хочеш. Любимо машини, любимо <laughs> добре життя, любимо поїхати десь в відпустку на море. Ще, та, так ми це любимо. Хтось любить, каже, своїх дітей, так він собі думає. Хтось любить свою роботу, так він каже. Йому подобається. Він трудиться, заробляє, за то якусь винагороду має. Але чи ви задумалися значення слова «любов»? Господь Бог каже, що Він є любов. Як це? Чи можна ту любов до роботи, до машини, до, до відпочинку прирівняти, що Бог є любов? Напевно, та любов, яка з Божа, трошки інакша. Тому і сказано в молитві, що під кінець часів любов багатьох охолоне. Ми перестали любити Бога. Ми любимо все, крім Бога. Ми часом і до церкви йдемо, ну вже так десь хтось іде з привички, бо так треба йти. І добрі діла робимо часом так, бо треба так робити. Діти мої, як не відновимо в собі любов, усе наше старання і терпіння буде марне. Поки не відновимо в собі любов до Бога, який нам засвідчив свою любов тим, що Сина свого єдинородного послав у цей світ, посилав між нас перший раз, щоб ми зрозуміли, до чого ми докотилися. Ми його розіп'яли. Ми його засудили.
Ми його зневажали. Ви скажете, то не ми, то інші. То ті, що жили дві тисячі років тому. А я вам скажу, що після того, як він воскрес, вони також так казали. То не я, то не вони, то, то інші, то Пилат. А Пилат скаже, я взагалі-то хотів його відпустити. Але народ кричав, розпни його, розпни його. Загралися у владу, загралися у державу, загралися в демократію. І в результаті розп'яли Сина Божого. Сина Божого, той, який прийшов нас рятувати. Той, який приніс правду на землю, яка вже практично була так перекривлена, перекручена, що вже самі не знали, де правда. І його, Ісуса, розіп'яли. Ось до чого дійшло суспільство. Сьогодні, якщо добре подивитися направо і наліво, і сказати, Господи Боже, чи можу я в комусь знайти крапку любові? Любові до Бога. Прикладом цього є Пречиста Діва Марія. Кругом всі кричать, розпни його, кидають камінням, а вона йде за ним. І знаєте, часом кидали в нього там якісь каміння, патики, і не завжди попадали. Попадали трохи і в Богородицю, і в Івана. І вона йшла за ним далі, на Голгофту, бо вона любила Бога. Ішов Іван за Ісусом, йшов біля Богородиці, бо любив Бога. А ми лише тільки перші труднощі, ми вже тікаємо. Ми вже тікаємо. Ми боїмося. Так, апостоли теж порозтікалися. Бо вони ще не мали повноти Духа Святого. Але коли на П'ятдесятницю зійшов Дух Святий, їм відкрилися очі.
І вони побачили радість, розуміння і великий встид від того, який, що вони робили, як вони поступали. Діти мої, такий встид і чекає на нас, коли нам відкриються очі Духом Святим. Відкриються очі, що ми не любили. А любити – це здатність на жертву. Коли мама каже, що любить свою дитину, то вона заради неї здатна на жертву. Як мінімум десь дев'ять місяців треба її виносити і себе багато в чому обмежити. А потім перший, не, не кажу рік, перший місяць. Як мамі складно. Перший місяць. Але вона заради любові готова на жертву. І мама робить ту жертву. Кожна мати робить то по-своєму. Котрась досконаліше, котрась слабше, котрась гірше. Але це є здатність на жертву, яка підтверджує твою любов. А подружжя, які об'єдналися на основі любові. Подружжя вас привела любов. І любов вас об'єднала. І чоловік і жінка – це є ті дві особи протилежної статі, які мають бути прикладом для суспільства, прикладом любові. Не то, що вони вміють цілуватися десь у парку чи десь на людях. Ні. Це треба робити вдома. Але любов – це є здатність на жертву. Настільки чоловік поступається своїй жінці і хоче поступитися, і тим тішиться. Настільки жінка поступається заради чоловіка, старається, жертвує своїм часом, жертвує свої, своїм якимось особистими якимись речами, жертвує свій час, себе, старається зробити йому гарну вечерю, старається йому погладити гарну сорочку. Не через те, щоб він просто добре виглядав. Вона любить це і робить це з любов'ю. І підтверджує це жертвою, що вона готова на ту жертву. Її це тішить. Це є приклад любові, здатність на жертву. А ті, хто люблять Україну, Ті, які здатні на жертву. Чуєте, за кого я сьогодні це кажу? За наших славних воїнів. За всіх тих, хто їм допомагає. Бо за кожним одним воїном десять цивільних. Шиють, печуть хліб, лікарства виготовлюють, лікарі, водії. Ціла купа за одним військовим. Як мінімум десять чоловік, може більше. І кожен, хто трудиться, кожен, хто захищає, це ті, які відновлюють у собі любов до Бога, бо показують, що вони здатні на жертву. І багато тих, що бояться. Ми боїмося вмирати, ми боїмося смерти, ми боїмося ще там чогось. Та дуже добре, що боїтеся. Вічно жити все одно не будете, все одно всі помираємо. І Господь Бог скаже, де твоя любов, яку ти засвідчив, проживши на світі дев'яносто років, дев'яносто п'ять, сто п'ять. Де твоя любов? І я бачу, що ті, яким двадцять п'ять і тридцять, принесли таку велику любов, яка порівнюється до любові апостолів, яка прирівнюється до любові Ісуса Христа. Це наші воїни. Оце є приклад любові. І війна для того, щоб ми цю любов в собі відновили. Щоб ми відновили у собі єдність, відновили у собі цілісність, відновили в собі єдиність. Мені попали на очі сьогодні така, такий плакат, що я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що українці сьогодні це не ті, що носять вишиванки, а ті, що носять бронежилети. Справжні українці. А я вам хочу сказати, це є дуже небезпечний лозунг, бо він ділить людей на дві групи. Якщо ти в бронежилеті, то ти нормальний. А якщо ти без бронежилета, то ні. Не робіть так.
Бо під бронежилетом може бути і вишиванка, і може бути вишиванка без бронежилета. Що часом вона може бути сильніша, як бронежилет, а часом важча, як бронежилет. Не розділюйте суспільство. Ворог дуже хитрий і підступний. І сьогодні все, що бачите, що ділить суспільство на дві категорії. Це є добрі, це є злі. Розумієте? Нас хочуть розділити. Є дві речі, які ми повинні знати. Є ворог і є ми, які захищаємося. Більше нічого ділити не можна. Є ще між нами зрадники, вони належать до ворога. Є ще між нами байдужі, вони належать до ворога. Є ті, що за Україну, і ті, що проти неї. Більше нема що ділити. Христос молився в Гетсиманськім саді і казав: Отче, дякую тобі за тих, яких ти дав мені. Зроби з них одно, щоб вони були одно, як і ми з тобою одно. Ви чуєте ознака Бога? Одно єдине ціле. І для того, щоби почистити оце тіло від інфекції, є одно діло – за Україну і проти неї. Діти Божі і зрадники. Інших нема. І тому оця хресна дорога має пробудити в нас жертвенність, яка засвідчує присутність у мені любові. Хто має в собі любов, той має подібність до Бога, той має зерно життя вічного, той має надію на спасіння, бо Бог є любов. Бог не робив щось із якогось примусу чи з обов'язку. Він Сина свого напослав на землю, бо так треба було. З любові до нас, людей, щоб нам показати, що ми маємо проблеми. Але ми, Господи, справимося з Твоєю поміччю. Бо як Ти сказав, що у людей це неможливе, але у Бога все можливе. Тому і молимося. І від кожної хресної дороги, від одної до іншої, стаємо іншими, стаємо цілими, очищуємося, пробуджуємося до любові, свідчимо Богові любов через любов до свого ближнього, через здатність на жертву. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.